І так, живучи в Вормхолі, я бачу, що в мене тут астерка на подскані, і вона в мене ламає релік. Я приймаю рішення на неї напасти. Аналізую, скільки він грає, дивлюсь, що ну якби наче довго. Готуюсь до епічного бою. Звичайно, час не втрачаю. Підбираю, куди бачу, він контейнер ламає. От якраз він їде в сторону контейнера. І я пригаю, стрибаю на контейнер. На підльоті розкочуюсь уже. Ну і, по правді кажучи, я очікував, що буде якийсь епічний файт, але вже вийшло як вийшло. Беру його на скрибочок, на все, їду до нього, кидаю дронів. І тут відбувається розчарування. Він не випускає ні одного дрона. А його армор тече як, ну, бо взагалі без танку. Помирає астерка, за нею і капсула. Ніякого епічного бою, я розчарований, звичайно. Так, кинув запис, але якось воно, знаєте, як побиття дітей. Ну нічого, лутаємося з неї. Врек прибираємо, щоб наступний наш відвідувач реліка не боявся. Ну і, в принципі, забираємо труп. Що можу сказати? Ну, не те, що я чекав. Астерка, зараз покажу фіт. Там нічого особливого. Я потім цьому чоловікові, який у нас з Німеччини, компенснув 100 лямів, звичайно. Дав йому фіт Херона і порадив йому все-таки політати на чомусь більш дешевшому, бо ну тут таке. Вона не бойова взагалі. Я не знаю, навіщо він так. Профіту від неї небагато. Ну, ось. Що це за фіт? Ну, я розумію, що це фіт, типу, щоб тікати, але ну, астерка тікати.